Низькі оцінки в школі – це перш за все сигнал, що на це потрібно звернути увагу. Щось там відбувається. Причиною низьких оцінок може бути що завгодно, починаючи від нерозуміння матеріалу дитиною, закінчуючи атмосферою в школі, ставленням вчителя до дитини. Що важливо робити в такому випадку? Важливо показувати дитині, що помилятися – це не катастрофічно, це нормально і без цього неможливо досягти успіху. Ну і, звичайно, хочеться конкретики і що вже зараз можна зробити для того, щоб вплинути на ситуацію в школі. Нам потрібно розуміти реальний рівень знань на даний момент. Тобто важливим етапом є розуміння того, коли в дитини щось пішло не так з розумінням матеріалу, яка це була тема, який це був клас. Тут нам реально допоможе тестування. Ми тестуємо дитину, повністю аналізуємо рівень знань і вже після цього ми складаємо наш план навчання. Як показує наша практика та досвід, найоптимальнішим і найякіснішим варіантом є саме той шлях, коли ми спочатку закриваємо прогалини, а потім поступово виходимо на рівень зі школою. Ніж просто, наприклад, зараз ми хочемо допомогти дитині з домашніми завданнями, допомагаємо їй, а на контрольних нашого репетитора поруч немає, допомоги поруч немає.